Діти, ви найкращі, трускавецькі діти ще кращі, ніж можна собі взагалі уявити. Наші діти в Трускавецькій школі мистецтв також вони всі золоті. Не тільки ті, що танцюють, але всі решта також золоті. І ми вас дуже любимо, і дуже любимо, і з особливою приємністю я хочу відзначити фортепіанний відділ, який спромігся акумулювати таку силу, щоб зробити ще одну добру традицію нашої школи. Бо ми пам'ятаємо, що, ну, зрештою, традиції коріння – це то, заради чого варто взагалі творити, заради чого треба вчити тих дітей, тому що вони, напевно, вже точно будуть знати наші українські традиції. А наші українські традиції – це наше коріння. І як в нас є коріння, то Так, а як в нас нема коріння, то зовсім біда.
То живемо.
То зовсім біда. Тому дякую фортепіанному відділу, дякую всім решта, що долучилися до сьогоднішнього концерту. Ви були дуже-дуже гарні і органічні, а особливо я хочу подякувати Нелі Несторівні, яка була ініціатором цього. І ви чуєте, що я дуже схвильований. Я думаю, що наш міський голова також дуже схвильований і хоче нам також гарно щось сказати. Андрій Богданович, просимо.
Я розумію, що треба виключити той мікрофон, бо фонить. Я тут зразу бачу, ви скривилися. Слухайте, ну воно. Мене саме більше, що я от сьогодні був на цьому концерті, такому заході, думаю, чи я не заважаю знімати, чи я там, може, мені треба якось сповзти трохи на низ, щоб всіх все було бачити, тому що бачу, як там Ярославович переживав, і всі ми так само за вас переживали, але ви не переживали. Тобто, у вас замість того, щоб, ну, воно так виглядає, знаєте, в школі мистецтв, ну, таке, які раніше, може, були стереотипи, що там з дітей, ну, прям, ну, соки всі вижимають, щоб от витягнути то якесь мистецтво так назовні і так далі. А тут не соки вижимаються, тут розкриваються таланти. Воно зовсім по-іншому, і ті таланти, вони аж так аж прям киплять на сцені, і так на нас то все виливається, а ми в тому всіма купаємося і ходимо туди, ходимо, як по святу воду, і ви нам все дивуєте, дивуєте. Вам дякую за те, що ви такі в нас є. Дякую викладачі. Дякую. Ну що, ну, як це любити?
Як було на початку анонсовано, до нас завітали наші колеги з шкіл Навколишніх шкіл. І, можливо, це не зовсім то методичне об'єднання, не таке класичне методичне об'єднання, але я думаю, що ви дещо побачили, і ми з радістю будемо до вас також приїжджати, щоб ви щось побачили. Але в нас тут є колеги з нашого вищого музичного коледжу, і Олена Євгенівна Денис як представник, як завциклової комісії, там щось таке дуже довге, я не пам'ятаю, як то, ну, колишня заввідділом, але тепер вам <laughs> прошу.
Колишнє, теперішнє.
Колись це так називалося, заввідділом.
Та ми так само, ми ледве вивчаємо, то що, знаєте, так швидко все змінюється, що ми ледве встигаємо. Ну, такий час, так що ми маємо пристосовуватися. За останній місяць я не була на такій гарній події, і я щиро дякую. Піаністи, це завжди ви знаєте, так? Я зараз говорю, що найкраще, тому що тут підніміть руку піаністи, хто тут є. Все, повний зал. Тому відчуваю, що настрій сьогодні такий піднесений. Проважаємо нашу коляду. Завтра зустрічаємо весну, так? Я хочу побажати найменшим учасникам. Діти, беріть все, що вам дають в цих стінах, несіть з гордістю. Пам'ятайте ті хвилини, ті миті щасливі, які я просто сьогодні в захваті, знаєте, завжди за кордоном розповідаю, що діти там безпосередні в зв'язку з тим, що в них в школах трошки простіше, в нас все-таки освіта в школах так від дітей вимагає, вони трошки такі, знаєте, в нас скромні на сцені, дуже всього так вважають, так? Ось. Але в Трускавецькій школі мистецтв щось таке діється, я не знаю. Зайшла там дезінфікатор для рук, по цей, думаю, може це воно так працює. Діти всі в невимушених умовах зростають. Я бажаю вам просто це все пам'ятати, адже мить – це життя, і ми мусимо це все, власне, любити, поважати і примножувати. Тіштеся, дякуйте своїм викладачам, дякуйте відділу культури, це немало важливо, так, що підтримує цю школу. Вона щоразу, ну, десь, напевно, приїжджає раз в півроку і весь час так постійно, постійно щось змінюється. Ігор Ярославович, вам великий низький уклін. Піаністи, переможемо! Дякую за вечір, дякую за все і за запрошення. Я рада бути тут з вами.
Отже, я так зрозумів, що в нас в школі буде ще одна традиція, бо фактично ми на Романа розпочали нашу коляду, у нас на Романа іменини школи. А отакий, напевно, останній день перед стрітенням ми будемо проводити таку проведення коляди. І це буде наша ще одна гарна традиція. Крім мене, ну я не думаю, не тільки крім мене, але дуже сильно емоційно співпереживала Творення, так мовити, сьогоднішнього дійства, наша колега і заразом очільниця відділу культури, заслужений працівник культури України Тетяна Татомир, і вона також хоче з нам щось сказати.
Шановний голово, шановні наші гості, ну, рівнево, дуже рівнево, дуже якісно, дуже так по-європейськи. Отой Щедрик, ну, він як квінтесенція того дійства, знаєте, він та наша європейськість і наші діти, ми вже в Європі. От я сижу на концерті і чую себе цивілізованою людиною. Діти розкуті, тому що дуже творча атмосфера, вільна атмосфера. Можна себе самовиражати так, як ти хочеш. От Неля Несторівна відчула це дійство саме так. І помогли їй в тому Оксана Львівна, і Леся Юрівна. І я дякую вам усім, організаторам, тому що є в тому інтелект, є в тому таке, знаєте, переможне мир, добро. І та така, знаєте, велика сила того добра, якого так тому світу черствому сьогодні бракує. А ті наші діти, як голуби миру сьогодні. Тож хай то свято, направду, буде доброю традицією, Ігор Ярославович, бо ви народжуєте гарні, гарні речі. Хай воно буде доброю традицією раз. І не переставайте нас дивувати, тому що мистецтво не терпить рутини. Чекаємо на великодні свята, знов якогось дива, дива від Трускавецької школи мистецтв. І, звичайно, обіймаю нашу Доброгостівську школу. Вони теж стараються теж на рівні. І дякую вам, колеги, бо це все, що ми робимо, та кожна маковка – це є наш спільний котел. І дякую Андрію Богдановичу, що він вже став з нами, наш, він ж такий напівмузика. <laughs> Дякую усім і всім гарних, таких добрих настроїв, мирних. Дякую.
Стародавнім українським звичаєм пропонуємо всім нам разом попрощатися нашою колядою із коляд «Бог предвічний». Просимо.
Більше коляди вже не буде.